Наскільки я знаю, загальна така от картинка в Чикаго водію, отримавши на C D L, ніколи, ніколи не було важко знайти роботу. Траки кругом, Чикаго. Оце вже наше типічне Чикаго. Дивіться в нашому відео, як ми цього тижня, що ми робили? Ми побували на Big Money форумі, трошки взяли для себе багато різних ідей, які ми будемо пробувати втілити в своїй компанії.
Класна табличка, мені подобається дизайн.
В загальному ми розібрали тему C D L.
Тупейша ситуація вийшла. Коли хотілося мати C D L, не було можливості його мати. Коли є можливість його мати, не хочеться його мати.
Трошки розказав, як я здавав C D L, було важко чи не важко. Це все дивіться в цьому ролику. Скоро буде слякоть, будуть морози, будуть траки <laughs> замерзати, буде контенту, напевно, багато, так що можете підписуватися на наш канал і має бути цікаво.
Просто впадло виходити з машини. Щось не виглядає я на людину, якої є енергія зараз, хоч я вже випив пів банки цієї хуйні.
Всім доброго ранку, вечора, хто коли дивиться. У нас ранок, понеділок, восьма ранку. Машина пхає машину, блін, прикольно. Але можна було руками то зробити і не царапати машину.
Які основні кроки для отримання C D L в США? Які основні кроки? Основний крок — не бути дебілом. Перше, що тобі треба, це вивчити теорію. Є спеціальний application, який коштує там декілька доларів. Application називається C D L Prep. І там є реально всі питання, які приблизно будуть на тесті. Це перше, що треба робити. На це тобі піде тиждень часу. Я би сказав, такого упорного навчання. Це не просто так, що ти сів, блін, там півгодини в день по поцокав і все запам'ятав. Там тисячі питань.
Коротше, таке зразу питання, чи можливо отримати його безплатно? Я чув, що можливо. Я маю C D L. Я отримав свій C D L трошки більше, ніж два роки тому. Як я отримав свій C D L, я вже, в принципі, в одному відео розказував, трошки тут нагадаю. Скачав application. Ну і, коротше, по вечорам після роботи собі цокав питання, відповідав на питання, в принципі, запам'ятовував. Нічого не читав, нічого не вчив. Коротше, з першого разу я здав е, теорію. Так само потім був pre-trip inspection, P T I. Це тобто, коли ти ходиш там круг траку, показуєш, все ж там все норма, там колеса, ж там рефлектори є, ну, лампочки не, не перегоріли. Ну, коротше, інспекція траку. Ми про це також розказували. Це також вийшло мені здати з першого разу. Там були такі нюанси, які я там. Е, трак раз був заглох, але там був дуже-дуже старий трак. Pre-trip inspection, понятно, теж вчив сам собі вдома. Далі, ну, треба навчитись їздити, саме важче. Здоровезний прицеп, трейлер, і важко якось так трошки, ну, не, непонятно, що не на, не на Honda Civic їздити, на такі, як я тоді їздив. Треба знайти машину. Знайшло, знайшов я хлопців, які здавали тако нам на паркінгу в оренду трак по дві години, там сто п'ятдесят доларів було, щось таке. І ти собі тренуєшся. Ну і, коротше, там було два варіанти. Або ти там платиш одну таку здорову там суму, там, не знаю, півтора тисячі. Я просто я не пам'ятаю точну ціну, скажу, то десь було більше тисячі доларів.
Десь, скажімо, півтора тисячі доларів платиш, і вони тебе конкретно вчать, скільки хочеш ходиш, в тебе немає там ліміту по часу. Ти там просто бронюєш собі цю машину, коли вона свобідна, ну і ходиш вчишся. А в них була друга опція, це сто п'ятдесят доларів за дві години. Я подумав, ладно, я постараюсь це зробити швидше. Ну, коротше, я зробив це буквально за пару занять. Після того там пару раз виїхавши на дорогу на тій машині з ними, непогано все получалося і, коротше, поїхав. Ну і цей road test теж мені вийшло, коротше, здати першого разу, що я дуже довольний. Люди, я чув, прямо там зі мною приходили хлопці, які там вже ходили чуть ли не рік.
Щось цікаве ось там відбувається. Так виглядає, що трейлер впав з трака. Тобто погано підцепили той трейлер, і коли він їхав десь, напевно, на якомусь поворотику, він щось підстрибнув легенько, і трейлер відчепився. Угу. Так, трикутнички вже хтось розхуярив. В чому проблема? Може, і не в тому проблема. Тим часом розкажу вам про ситуацію, яка у нас зараз є. Один момент якось багато водіїв розбіглося і треба заміняти. Водії є, але по деяких причинах вони не можуть виїхати в той самий день, коли водії звільняються. І мене то трохи угнітає, бо я не люблю, коли траки стоять без діла, коли я їх бачу. Але воно якось так виходить, що якщо трак сьогодні готовий, завтра є водій. А я хочу, щоб було так, що коли трак готовий сьогодні, сьогодні він і виїжджав. Тому сваримося з флітом, з трошки safety, щоб вони то робили якось більш організованіше, і ми не втрачали цей один день, бо насправді цей один день коштує немаленькі гроші. Заплатити за кредити, за трак, за трейлер, за всі страхівки – це немало грошей, і ми просто від того, що він стоїть, ми втрачаємо.
Тож, чи довго, в принципі, займає процес отримати на C D L? Ну, я думаю, це все залежить від людини. Я думаю, мінімальні такі терміни, це там, напевно, і за місяць можна встигнути, місяць-два. Чув від людей, довго здавали на C D L, півроку і більше, і до року. Це все від, залежить від знання англійської мови, що саме головне. Скажімо, від місяця, що реально за місяць вкластись, так що серйозно на це сісти. Є школи, які тебе там прям кажуть, чотири тижні ти получиш C D L. До безкінечності. Ну, C D L можна навіть не получити. Тобто, то, ну, ти можеш провалювати тести і не получиш свій C D L. Не всім бути водіям. Можливо, не, немає якоїсь там реакції, важко йому повертати великі габарити. Може, якийсь з нього стрес, може, людина сідає за руль і починає, е, падає в паніку. Екзаменатор, який бере тест, бачить це і розуміє, що ні, напевно, цій людині краще на дорозі не бути. Я прийшов, там дві години це все зайняло, пішов, здав, так я отримав свій C D L. Я підраховував, що в мене в районі мій C D L вже зі всіма medical картами там получився в районі тисячі доларів, там тисячу з маленьким. Це як було два роки тому. Зараз потрібно школу проходити, і зараз так вже не виходить. Я знаю, що для українців є якісь методи, як можна отримати C D L.
І я згадав тільки що навіть при тому, коли записую це відео, що один з моїх, з моїх знайомих розказував, що його тато отримав безплатно C D L. Я постараюся йому сьогодні позвонити і запитатись, уточнити деякі деталі. Стоїть один трак.
А знаєте, чого цей трак стоїть? Тупейша ситуація получилась. Приїхав дядько, типу, має там рік досвіду, ми прозвонили по його компаніях, ну, запитали, чи він працював, нам підтвердили, типу, ми взяли ризик на себе, взяли цього водія в компанію, він приїхав, зробив road test з нашим fleet-менеджером, все було окей, взяв трак, взяли йому груз, проїхав тридцять миль, дзвонить нашим safety менеджерам і каже: мені трак не подобається, його, блядь, отак шатає, непонятно як, я його віддаю. Вернувся назад, дропнув трак і втік.
Щоб ви, щоб ви розуміли, блядь, новенький трак.
Втік.
То українець був?
Чесно, ні наш українець, ні один сомалієць такої херні не зробив.
Українець. Mm.
Ну, типа, і потім реально ми хочемо побудувати українську компанію величезнішу, але якось наші люди дуже сильно нас підводять. Типу, що ми зробили в цьому випадку не так? Чому так? Блін, дуже сильно розчарувало.
Людині не сподобався цей трак, який Freightliner, який новий, новий трейлер. Не то, що цей конкретно трак стало. Freightliner йому шатає, типу.
Дивіться, цей дизель з баку не, не, не закрутив дизельну кришку, бачите, ідемо скажемо.
Лиється, блядь. Може йому сказати, блядь. Давай, держи, я тебе на відео зніму. <laughs> Ми допомагаємо навіть не своїй компанії, блядь, всім допомагаємо.
Коротше, не знаю, що це за дядько, але він буде працювати у нас. Мої sales скіли побачив зараз.
Давай. Давай. Просто йому дамо, йому поможемо. Підскажемо, що в нього бак не закритий.
Turn, good job. That's a good job. And
Коли ти вже зовні провів цей pre-trip inspection, ви йдете всередину траку, трикутники ці рефлекторні, коли там аварія сталася, на вогнегасник, на ці всі гейджі, які там є на, на дешборді, на ті всі кнопочки, що там відповідають, там, як він там сигналить цей трак, треба посигналити, розказати. Там потім робиш оцей brake test, там по P C I, як ти там мусиш там накачати перше повітря, потім нажимати кучу разів на брейки, щоб їх опустити, і там ти робиш цей P T I inspection, це, напевно, найскладніше, я думаю, в C D L. Тому що треба говорити, треба знати англійську. А вже далі йде вже road test. Ні, перше був ще паркінг, назад здати в лініях, тобто не виїжджаючи за лінії, далі треба було паралельне паркування, офсет і ще щось. Так, все вроді.
Розкажи твій сюрприз. Ти завжди е, вчився, тренувався паркуватися, наприклад, ти в ліву сторону, а прийшов на екзамен, а тобі кажуть, паркуйся вправо.
Ага. Да. Да, не знаю, як так сталося. Коротше, ну, щоб всі розуміли, я там не сильно заморочувався, щоб здати на цей C D L.
Мені ви сказали так: вивертаєш руль на стільки-то разів, три рази покрутив, тут та точка, зупиняєш, даєш взад, в зеркалі бачиш якусь чорну точку на трейлері, там торму вивертаєш в іншу сторону, починаєш вивертати. Ну, я так і вивчив. Все, і це там було, скажімо, в ліву сторону парку... запаркуватися. Приходжу на екзамен, ну і трак стоїть не з тої сторони, і треба паркуватися в праву сторону. Коротше, Тесла.
Тесла.
І треба паркуватися в іншу сторону, що, в принципі, мої вже оці знаки не працювали. І, типа, і це така, блін, зовсім трошки треба було по-інакшому, но получилося. Получилось прямо на грані. Я навіть був вийшов е, з траку, один раз, зараз це дозволено, подивитися, бо тому що я вже не бачив, і там була вже сліпа зона. Прям, прям по лінії мені вийшло здати. Ну, в принципі,
Тоді в мене є ще одне питання. А є якийсь ліміт? Типу, от ти маєш то там за дві хвилини, типу, запаркуватися?
там, да, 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 є. Ні, не, нема вроді по часу ліміту, ну, я думаю, ти не можеш там годину, напевно, це робити, але є, що ти можеш там виходити, здається, скількись разів, е, може без, безлімітно можеш виходити, але, здається, один раз лише можна е, pull-up зробити, чи як це називається, типу, типу вперед, вперед виїхати і, типу, попробувати знову.
А, типу, вперед поїхати, да? Ну, але нема такого, що ти, типу, там паркуєшся, ти такий думаєш, блін, мені треба час, а вона тебе підганяє чи щось таке.
Вона, знаєш, вона дивиться на тебе, типу, тебе то напрягає, але треба просто так розслабитися і робити те, що ти там вивчив. Ну, типу, і все.
Типу, ну, коротше, якщо ти будеш то робити не хвилину, а п'ять хвилин, ну, тебе не зупинять і...
Старатись не... Ні, ні, взагалі, я відносно довго це робив, бо я навіть встав, типу, поставив на тормоза, коротше, розщепився, підійшов так в праву сторону, подивився, вона мені показала, що я дебіл, що так робити не можна, <laughs> типу, але я сказав, окей, все нормально.
<laughs>
І вона мені, типу, нічого не, не вигнала мене. А я вроді якраз тоді pull-up зробив і ще раз попробував, і мені вийшло. Якщо ти себе поводиш нормально, і ти, тебе є якась хоча б трошки англійська, щось розказати, з тою людиною навіть переговорити, типу, якось заговорити, як я старався то робити. У мене був трак заглох, трак, трак був старе гімно, типу, він заглох був, і, ну, у нас дозволили мені ще раз зробити. Я знаю, що, типу, це взагалі не можна, здається, робити. Коротше, поремонтували трак на дофіга, десь під десять тисяч. О, нічого собі, колесо поставили як запаску. Це нам трохи зекономить грошей, коли колесо якесь. Що, як вони тут прикріпили? А хто не міг? Лемберг не міг то зробити нормально, да? Лемберг, де, звідки вони? Лемберг? Із Данді? Єгор, блін, твої люди не вміють, блядь, робити механіки. А, вони просто на скотч були заліпили. Він, до речі, на скотч який тепер, бля, хер здреш. А, тут якісь хомутики вже поставили. А, то, коротше, клінінг треба, да? Водії так їздять, щоб їм було безпечніше. Ну, то вже десь водій використовувався, блядь, вже пару раз. Треба трак трохи привести до ладу.
Чи можна C D L отримати безплатно? Коротше, можна. Є програми спеціальні, які покривають твоє навчання. Тобто ти вже не, ну, все одно ти мусиш зробити, пройти і отримати це через школу, але є в Америці спеціальні програми, які там чи половину, і навіть на сто відсотків вартість вашого навчання можуть покрити. Якщо комусь більше це цікаво, можете писати коментарі, ми розберемо цю тему більш детально. Ця програма якось там W, щось там, щось там називається. Дійсно, можна отримати C D L безкоштовно, це правда. Є люди, які отримали, знаю таких людей, розказували, що це досить класно. Їхнє навчання програма покрила на сто відсотків, тобто це було безплатно. Ми на сьогоднішній день компанійських водіїв без досвіду, тобто коли ти отримав лише C D L і хочеш зразу йти на роботу, не маєш досвіду, ми на сьогоднішній день так не беремо. Страховка, це все диктує страховка, тобто ці умови. Не то, що ми когось там не хочемо брати, хтось добрий, хтось поганий, чи є у нас багато водіїв, чи ще щось. Це все страхова, блядь. Тут страховка так керує тобою, що ого-го. Особливо, коли ти новенька компанія. Скільки то траків не став, скільки то нових водіїв не може бути. Починаєш багато що думати, треба тобі це робити чи не треба. Йдеш на їхні умови, бо тому що обійти їх сірими різними схемами якби можна, але то може дуже погано вилізти тобі потім в майбутньому. Чим класно, що зараз приїжджають по ю фор ю наші українці. Краще би, звісно, не приїжджали, бо тому що приїжджають через війну, але вже як є, добре, що Америка дала такий шанс людям з України приїхати і мати дозвіл на роботу, що є дуже класно, і не всі, хто попадав в Америку якимись іншими шляхами, туристична віза, студентська віза, мали дозвіл на роботу. Тобто зараз попасти в Америку українцю, це, напевно, я там не історик сильно, але це найлегше, напевно, коли можна було українцю попасти в Америку. Дозвіл на роботу, який тобі дає можливість зробити C D L, і буквально за, не знаю, декілька місяців ти стаєш водієм траку, і ти починаєш нормально жити, ти досить швидко стаєш на ноги. Як мені приходилося працювати там, не знаю, на двох роботах, там, е, різні роботи, там по сто доларів в день заробляти, а то є робота, то нема, погана погода, не виходи, добра погода, окей, йдемо працювати. Зараз ти робиш цей C D L, хто хоче, ну, звісно, і не всі бути водіями. Робиш C D L, і ти получаєш нормальні гроші. Ти получаєш там триста баксів в день, чотириста баксів в день. Ти нормально заробляєш. Так що майте на увазі. Отаке то.
Ось так. Субота, ранок.
Так, я заряджаю свою Теслу. Нажимаємо кнопочку. Бум.
А, до речі, якщо ми говоримо про Теслу, скільки коштує заряджати, то Виходить дуже дешево і адекватно, я вам так скажу. Тут, до речі, я сів, і вона вже всередині тепла, що є, <laughs> блін, невеликий, що й величезний плюс. Не знаю, дуже приємно. Суть того, що заряджати Теслу виходить дуже-дуже дешево за рахунок того, що я встановив на будинку сонячні панелі. Мені зараз виходить в районі дев'яносто доларів з усім. Все світло за місяць в будинку плюс зарядка Тесли. Одна заправка бензини доброї, одна, коштує в районі дев'яносто доларів зараз. Тому вісімдесят-дев'яносто доларів повний бак. Так сталося, що в п'ятницю я мав розмову з власником школи сі ді ел. Ми щось розмовляли, і він дав такі дані, що коли людина починає їздити, з моменту, коли людина хоче здати на сі ді ел, і до моменту, коли вона його получає, це дев'ять тижнів. Це в районі дев'яти тижнів і п'ятнадцять тисяч доларів. Тому що людині треба десь жити, їй треба щось їсти, треба оплатити цю школу, треба вчитися, добиратися до цієї школи. Ось такий бюджет і ось такий термін, щоб отримати такі права, щоб пришвидшити процес. Була розмова про те також. Це не супер легально, але наскільки я розумію, так мені пояснили, можливо і легально, хто його знає. А коли ти получаєш, дивіться, до перміту можна підготуватися досить швидко е, і самостійно. Це ти вдома сидиш, працюєш на якійсь роботі і вчиш е, теорію. Вивчаєш теорію, здаєш на перміт. Тоді їзда, починається їзда. Для того, щоб здати їзду, тобі треба трошки практики. Якщо ти знайдеш якогось водія, який готовий взяти тебе на практику, поїздити з тобою, і він тобі буде показувати, в принципі, як то все робити, то цей процес може бути набагато швидший. Виходячи з того, що мені розказували, це приблизно зменшує до шести тижнів на здачу сі ді ел. Дивіться, це я говорю за average, це за середнє таке число. Це не обов'язково, що саме ти будеш здавати то дев'ять тижнів. Може, ти дуже крутий чувак, може тобі вийде здати то і набагато швидше. Можна прискорити тим, що ти будеш їздити десь з кимось як водій, і це може прискорити процес, що є, в принципі, прикольно, але треба знайти таку людину, яка буде віддана, яка захоче тебе навчити. Чи багато компаній беруть людей без досвіду? Великі компанії беруть, я знаю це точно. Вони спочатку тебе ставлять, можливо, в тренінг, тобто два тижні ти будеш їздити з кимось, та людина буде тебе вчити, і після того ти вже, в принципі, будеш їздити як самостійний водій. Чи платять тобі стільки само, скільки платять досвідченому водію? Ні, платять менше, це однозначно, на, можливо, на п'ять-десять центів менше за одну милю, ніж би платили досвідченому водію. Коротше, стрижуся я на районі, буквально там п'ять хвилин від дому.
Але перукарня чорних. Я обожнюю, як чорні стрижуть. Вони реально класно роблять свою роботу. Воно затратно в плані часу, тому що якщо ти підеш до якісь там мережу цих стрижок, це буде хвилин п'ятнадцять-двадцять тебе підстригли. А чорні, <laughs> вони стрижуть десь близько години, але дуже класно. Вони прям там кожен волосок тобі підстригають, дивляться, крутять, дивляться ще раз. Типу таке трохи трушне місце, я би сказав, але я тут дуже часто стрижусь і коли не зайду ні одного білого, а всі чорні. Але вже мене там всі знають і люблять, тому... Тому то таке один раз хороші чайові лишиш і тебе завжди будуть любити. Як нова копійка, да? М, чесно, не хотів знімати, бо завжди є маленький шанс, що тебе там вб'ють. Один раз Віталік пішов туди стригтися, а там чуть не побилися чи не перестрілялися там ті чорні. Тому, типу, завжди маю на увазі, що не буду вийобуватись. Є такий український бізнес-клуб Trident Business Club, і мене туди чисто випадково запросили бути спікером. Там буде сьогодні п'ять спікерів, в тому числі я.
Ми вже активно починаємо працювати над флетбедами, степдеками. Бачите, у нас вже траки возять оверсайз грузи, машини, трактори різні. Дуже доречно в цей ринок, тому що там трошки краще платять, ніж на драйвенах. Получається непогано заробляти також.